Вітання вам, мої дорогі друзі, з вами я, Олександр Прокопчук, передача «Натхнення». Я тримаю у своїх руках Біблію не для того, щоб розказувати вам про релігію. Господь дав людині Слово Боже для того, щоб ми кожен день з вами застосовували Його Слово. Щоб ми виконували такі духовні тренування, духовні вправи. І тоді нам буде щастя і благословіння. І сьогодні разом з вами я хотів би розглянути наступні слова Ісуса Христа. Він каже, це Матвія двадцять три, вірш вісім. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. Христос попереджає, не називайтесь вчителями. Як нам розуміти? Кожен день у житті, як ці слова розуміти? Уявіть собі спілкування. А спілкування – це велика частина нашого життя, коли ми спілкуємося. Спілкування з рідними, близькими, друзями, колегами, сусідами. І ось, наприклад, там ви вечеряєте з дружиною або дружина з чоловіком. І так все лагідно, тепло, така розмова гарна. І ось у вас так з'являється думка, що це саме той час, коли я можу там чомусь навчити, щось там, знаєте, откоригувати. Коли у мене з'являється така порада, що ти знаєш, я знаю краще життя і розумію більш, ніж розумієш ти. І отак це починається. І ми навіть не помічаємо, коли починаємо вчити, ми не помічаємо це. І думаємо, а чого це наш співрозмовник, так знаєте, вибухнув? Або розмова закончилась, така зростає стіна. А тому, що ми час від часу робимося в житті такими коучами, тренерами по життю, що я знаю, як краще жити, я знаю, як правильно. Буває таке. Я помічав дуже багато разів у своєму житті, що я це роблю. І е, цікаво, що Бог ніде у Слову Божому не каже, щоб ми вчили когось, щоб ми там спостерігали за кимось. Е, навпаки, він каже, спостерігай за собою. Спостерігай за собою.
Це як якщо ви вирішили займатися спортом, купили там абонемент у фітнес-клуб, ви приходите, ви хотіли б бути стройнішим, сильнішим, то ви не будете там за кимось спостерігати всі сто процентів свого часу, ви почнете займатися, тренуватися, щоб був результат. Давайте зараз разом прочитаємо е, весь уривок, що каже Ісус. Е, повертаємось до Матвія двадцять три з першого вірша. Тоді Ісус промовив до натовпу, то до нас з вами, промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: на сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони кажуть і не роблять. Може, і ми так само у житті щось там вчимо, а так, так не живемо. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі й пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Люблять почесні місця на банкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди. Учителю, учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтесь і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Ну, ці слова Ісуса, вони не потребують коментарів. Якщо коротко, то Він бачив релігійних людей, яким подобалося бути вчителями, фарисеї, книжники. Але він бачив, що їх слова дуже відрізнялись від того, як вони живуть. Тому сьогодні Ісус вчить нас: не поспішайте з порадами, не будьте коучами, тренерами у житті. А що Він каже? Він вчить нас, як приймати людину таку, як вона є, як це робить Бог. По-перше за все, любити людину. І коли у мене виникає бажання навчати людину або там виправляти її, коректувати її життя, я задаю сам собі питання: чи люблю я цю людину, чи люблю я свого співрозмовника?
Або я маю інші почуття, може вона мене там дратує, і я тому хочу повчати, або я там незадоволений поведінкою цієї людини, вона мене там, ця людина роздражає. То, друзі, давайте будемо поспішати любити людину і приймати її, як вчить Господь. Тому що якщо ми підходимо з іншої позиції, да, це марний час, і ми тільки будемо дратувати людей навколо себе. І хотів би закінчити словами Ісуса. Івана тринадцять. Ісус каже: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того, з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Благословінь вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.